Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Зокрема, члени виконкому прийняли два проєкти рішень щодо забезпечення перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах до Боздоського парку та новобудов, розташованих поблизу. Відтак продовжили шлях проходження одного з автобусів маршруту номер 18 від зупинки «Епіцентр-1» до скверу Євгена Томенчука на Слов'янській набережній. Попередньо департамент міської інфраструктури має облаштувати майданчик для розвороту, стоянки та автобусні зупинки. Також планують запустити новий автобусний маршрут 11Б.
Маршрут буде виглядати наступним чином. Він буде виїжджати з Корятовича, буде їхати по вулиці Загорській, Миколи Баб'яка, вулиця Возз'єднання, Слов'янська набережна, вулиця Радіщева і буде повертати на вулицю Володимирську до початкового пункту автобусного маршруту номер 11. Для цього необхідно забезпечити належне дорожнє покриття вулиці Володимирської від перехрестя з вулицею Радіщева до перехрестя з вулицею Михайла Драгоманова. Тобто це деякий час займе ще час, щоб зробити належне дорожнє покриття. Потім розпочнуться процедури для відкриття цього автобусного маршруту.
Також сьогодні визначили нового оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду. До цього часу ці функції виконував «Приватбанк», оскільки договір з ним закінчився, провели новий конкурс. Наразі з його переможцем ТОВ КМС проводять переговори щодо укладання договору, тарифної моделі та виготовлення тижневих та місячних проїзних. Ще одним рішенням члени виконкому відновили прийом дітей у молодші ясельні групи дитсадків. Зараховуватимуть малюків відповідно до списків, сформованих в електронному реєстрі.